На дворі геріатричного пансіонату передсвяткова метушня. Волонтери приїхали до підопічних, аби огорнути своєю турботою. Роблять це вже дев'ятий рік поспіль.
Ці люди саме більш за все потребують уваги, бо вони не виходять на вулицю, не дихають повітрям, їм бракує просто уваги, спілкування. Так, у них є дах над головою, у них є їжа, але немає, найголовнішого – це уваги.
Для стареньких підготували символічні подарунки, пошили торбинки з екоматеріалу та закупили квіти. Кошти збирали через соціальні мережі.
Ми підготували такі подаруночки їм, тобто тут смаколики, капучино, цукерки, сок, печиво і милко рідке. Листівочки зроблені власноруч.
Таких пакунків волонтери підготували близько 300.
На жаль, моя бабуся недавно вийшло так, що пішла з цього світу, то я якось так хочу хоч якусь радість передати другим бабушкам.
Ольга Андріївна – одна з перших, кого привітали зі святами. Сьогодні бабусі ще і день народження. Вона сирота. Все життя пропрацювала дояркою, вже поховала чоловіка. Останні 5 років проживає у геріатричному пансіонаті.
Непогано мені. Мене всі вважають. Я плачу, я сиротою виросла, не батьків нікого не бачила, та й плачу кожен день. Як хто до мене зайде чужий, а я думаю, що це мої родичі.
Таких, як бабуся Оля, тут більше сотні. І всі вони сьогодні отримали хоч і краплинку, але домашнього тепла та турботи. А артисти театру підготували концерт. Наталія Грудова, Антон Шатура для НІС-ТВ.